Гроші в час війни дають безумовно, гроші на відбудову не дають безумовно. Дають за реформи. Мені дуже подобається обкладинка на Washington Examiner, в якій показана Україна як дуже симпатична дівчина з подряпаним обличчям в подертій жовто-блакитній сукні з гвинтівкою, яка стоїть над мертвим Путіним на тлі абсолютно зруйнованого міського пейзажу mm-hmm. і розглядає у захваті дві медальки, які їй дали – НАТО і Є С. Не дадуть без реформ гроші як переможцям. Українська сторона каже, український пріоритет в питаннях відбудови мусить бути перший, головний. Тобто міжнародне вухо чує: дайте грошей, нічого не питайте. Натомість міжнародники відповідають, нам важливо передусім прозорість і підзвітність. Українське вухо чує, а ми грошей вам не дамо. Цей діалог нагадує діалог між автопілотом і автовідповідачем. Він безнадійний. Додаємо третю точку. Наприклад, це українське громадянське суспільство в широкому розумінні цього слова. Ця третя точка, громадянське суспільство, бізнес і місцеве самоврядування, безумовно будуть солідарні з українською владою в питанні українського пріоритету, але безумовно будуть солідарні з міжнародними партнерами в питанні прозорості і підзвітності.